Колись на цьому місці було сміттєзвалище, а тепер тут зелений простір, де бавляться діти. У селі Горобіївка двадцятого липня відбулося відкриття нового парку. Ця подія стала символом єднання мешканців села. До упорядкування території долучилося більше ста людей, тому захід отримав назву «Є люди», говорить ініціаторка створення парку Наталія Гурба.
В нас в загальній групі села була створена ініціативна група, яка називалася «Село Горобіївка є люди». І вся інформація про те, що ми гуртуємось, публікувалась саме там. Захід є люди, тому що є в нас люди, які готові працювати заради того, щоб в нас було найкраще майбутнє. Хтось приходив раз на годину, а хтось працював тут щодня. Хтось працює, ну не щодня, мабуть, буде правильно сказати, що вихідні.
Пані Наталя розповіла, що найближчим часом в парку буде удосконалюватися зона для відпочинку.
І відкриття ми запланували а, саме в цей час тільки для того, щоб а, поки тепло, тому що парк – це вулиця, а, осінні програми в нас вже будуть всередині приміщення, а тут по погоді. І тут ще роботи в нас дуже багато, ми тільки розганяємось. Зараз ми будемо дороблювати глядацьку зону до волейбольного майданчика, відпочинкові зони, різні локації. Дитяча зона, дворик, у нас почалося будівництво. Воно, ну, ще багато роботи, дуже багато.
Окрему увагу привертав дрес-код свята – вишиванка. Це додало заходу особливого українського колориту. А на гостей чекало безліч розваг, благодійних ярмарок, спортивних змагань та творчих виступів.
Цвітом калиновим море світ купається, нивами хлібними море розливається, всьому світу на диво.
Одним із них став колектив «Джерело». Баяніст Андрій Цупик приїхав на захід із Києва. Каже, що відкриття парку в Горобіївці стало доброю нагодою для того, аби мешканці села могли насолодитись і народною творчістю.
Перш за все, благодійна участь – це наш колектив, ансамбль «Джерело», де я є баяністом. І ось наші дівчата співали сьогодні. Доволі три пісні ми співали. Це патріотичну «Сини України», привітальну і «В зеленім саду». Большой кайф співати перед людьми. Я вже закінчив школу, і для мене і музичну школу, і для мене це доволі вже велика рідкість десь заспівати для людей. І це для мене велика радість, що я маю змогу тут для людей заспівати.
На ярмарку долучилися не тільки дорослі, а й багато дітей. Марія і Настя кажуть, що допомагали прибирати парк, а на відкритті продавали власноруч створені солодощі та прикраси з бісеру.
Е, Я продаю круасани е, з яблуком е, та шоколадні кекси шоколадні. Е, Кекси робила мама, а круасани робила я.
Е, Я не випікала, я робила ви- е, вироби з бісеру. У мене, на жаль, всі роз... Ну як, е, добре. Це добре, коли все розкупила, але я не можу показати. Е, уже е, все, все розкупили. Я робила е, шість брелків е, і е, два, м, два чокера.
Е, Ми прибирали сміття, е, загрібали, гілки збирали. Ну, я робила все.
Получила свою маму, а друзів е, ні, ми, ми окремо прибирали, навіть не в один день.
Я залучала сюди своїх друзів. Ми прибирали.
Найбільша черга на ярмарку була до пані Оксани. Вона виставила на продаж чималий асортимент іграшок.
Дивіться, м, і каша, і корівки, і ростові кукли, і солодка вата, і поп- попкорн. Буде дуже цікаво. При- Приводьте діток. Вчаться і внес, несемо внесок благодійний, щоб парк був гар- гарніший і розширявся.
Привітав мешканців Горобіївки з відкриттям парку секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас.
Дуже великі молодці. Ви великий приклад усій нашій громаді Бориспільської, як треба робити, як треба організуватися і зробити із мусорки отаку красу. Ви показали, що можна згуртуватися, не ображатися, що хтось це не зробив, а взяли і зробили самі. Тому ви, і ще раз повторюю, молодці.
На досягнутому жителі села не зупинятимуться і вже планують удосконалювати простір для гарного дозвілля. Разом ми змогли з сміттєзвалища зробити парк. Разом зможемо і більше. В один голос повторюють люди. Олександра Криворот, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.